А сьогодні покажу вам три намиста з білим кольором. Ось таке білосніжне намисто, легесеньке, білесеньке, світлесеньке, ну просто радує око. Красиві бавовняні зав'язочки з китицями. І особлива фішка ось ця неймовірної краси срібна лунниця. Це ручна робота майстра-мосяжника. Оригінальний дизайн. Сама лунниця – це стародавній український оберіг, який носили жінки для посилення своєї жіночої енергії і сили. Такий захисний елемент ще з дохристиянських часів. В комплект до намиста йдуть милі прості сережки, які будуть підкреслювати намисто і не залишати пустими вушка. Ще одне намисто, схоже до попереднього за кольоровою гамою, але зовсім інше по характеру. Це намисто – символ чистої любові. Воно створене з молочно-білих перлів вільної форми. Це річкові перлини, або прісноводні ще називаються, культивовані. Вони є натуральними по своєму змісту, але створені на спеціальних фермах. В доповнення до намиста я обрала ось такі вже готові сережки, які прекрасно пасують до кулону. Вони мені дуже нагадують традиційні українські сережки-квіти, які ще називають іноді ковтки. Ну, напевно, в різних регіонах України по-іншому називаються. Ось такі з червоними скляними вставками. Дивіться, як красиво. Такий аристократичний образ юної панянки. Буде красивим подарунком для дівчини в її особливий день. І нарешті третє, яке кардинально відрізняється від двох попередніх, чорно-біле намисто, оригінальним, яскравим контрастним дизайном. Намистини матові, складні, мають цікаву текстуру, пористу, адже це є вулканічна лава, і корал, губчастий корал білого кольору. Також додано агат, матовий агат. Намисто називається «Переплетені долі». Фактично інь і янь. І візьмемо ще доповнимо цей образ сережками. Поділіться, чи сподобалась вам моя сьогоднішня підбірка. Дякую за вашу увагу і за те, що додивились до кінця.